Всім привіт, друзі! Маємо нове надходження. До нас заїхав автомобіль преміум класу, повністю електричний Mercedes E Q B. Автомобіль на дисках A M G, максимальна комплектація. Авто має тридцять сім тисяч пробігу. Є ось такі незначні пошкодження по борту. Притерся десь з двох сторін. Наголошую, права та ліва сторона. Є ось такі протертості. Ціна на авто значно нижче риночної. Незважаючи на ось такі нюанси, автомобіль весь в рідній фарбі. Авто тільки заїхало із Франції. Повністю розмитнено та сертифіковано. Це максимальна комплектація. Автомобіль на шкірі плюс алькантара, панорама. Зараз прийдемо, перейдемо до більш детального огляду по салону. Давайте відразу вам покажу багажник. Кришка багажника на електроприводі. Тут ще додаткових два місця, тобто автомобіль семимісний. Тепер переходимо більш до салону. До речі, фари максимальні теж, Full L E D, камерка, дістронік, передні, задні парктроніки, асистенти паркування і тому подібне. Зараз розповім. Ось такий ключик має Mercedes. Так, переходимо до салону. Салон у нас зроблений із якісних матеріалів. Ось така червона нитка. На кермі також червона нитка. У нас є чотири електросклопідіймача, електрорегулювання та складання дзеркал, пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Тут у нас, тут у нас ось таких два великих планшета. Відразу покажу пробіг по авто. Ми маємо ось такий сенсорний тачпад, керування мультимедіа. Також можна звідси. Дуже багато функцій в авто. Ось камера заднього виду та камера триста шістдесят, парктроніки передні, задні, бокові. Зверху у нас над головою панорама. Панорама ззаді, панорама спереді, плюс люк. Сидіти в такому авто досить комфортно. Виглядає все по-багатому. Датчики мертвих сліпих зон, хто як називає.
Маємо класне підсвічування. В ногах ось тут такі полосочки йдуть. Також в дверних картах декоративне підсвічування. Можете побачити тридцять сім тисяч кілометрів рідного пробігу. Датчики світла дощу, ну це вже нікому не цікаво, це майже у всіх автомобілях зараз сучасних вони вже є. Ми маємо утримування в полосі, адаптивний круїз-контроль, електроручник. Якщо ще не казав, повторюю, авто шістдесят п'ять кіловат, має запас потужності. Тобто в кілометрах це близько чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Чорна стеля, шкіра, алькантара, все в кращому виконанні. На сьогоднішній день в такому стані, як автомобіль є, він коштує сорок сім тисяч доларів. Кому, можливо, цікаво, будь ласка, звертайтесь, місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В, номери по телефонах нижче в описі. Кому, можливо, буде потрібне пробиття лакофарбового покриття прибором, зробимо додатковий огляд. На усі ваші запитання відповімо по телефону. Кому цікаво, приїжджайте на огляд. В наявності багато інших автомобілів, також можемо провести автомобіль під замовлення. Усім вдалих покупок!